Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко і з нами в ефірі Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, юридичний радник. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
З добрих новин пропоную почати нашу розмову. В ніч проти суботи на Ростовщині вибухнув трубопровод, по якому перекачували нафтопродукти з місцевої бази до танкерів, і на невизначений термін це перекачування вже зупинено. До того, пам'ятаємо, було попадання поруч з шахедним заводом в Татарстані. Ще на цьому тижні були чотири авіабази. От хотілося би зрозуміти, те, що зараз відбувається, це заскочило Росію зненацька. Я маю на увазі, що те, як вони пропускають ті голи, це вони поки що не знаходяться у стані готовності, що можуть наростити свій оборонний потенціал, чи це вже вони так готові?
Ні, не зможуть. Справа в тому, що тут треба розуміти, що Росія готувалася до будь-чого, до будь-якого типу війни, готувалася до того, що, можливо, зможуть Україну окупувати, що будуть бої вестися на території нашої держави, на півдні, на сході, на півночі, де завгодно. Але вони точно не готувалися до того, що війна буде на території Росії. І абсолютно переконано і спокійно себе почували в тому сенсі, що думали, що їм взагалі не доведеться думати про те, як збільшити кількість чисельність П П О для прикриття тих чи інших об'єктів. Тим більше Ен Пе Зе. Про це взагалі ніхто не думав. Тобто думали, що воно так і буде, що в Україні не буде жодних можливостей для того, аби наносити удари на таку дальність. Ще й така відстань, якщо ми візьмемо Татарстан, це понад тисячу двісті кілометрів. Тому тим більше, я думаю, що на та, де-де, но там точно не розраховували. І я думаю, що ось це те, що зараз відбувається, багато в чому на території Росії успішних операцій, які проводять Сили оборони України, розвідка, спецслужби, це ще й через те, що Росія реально не знає, що тепер робити. Ну, тобто, як перебазуватися до цього, як підготуватися. До війни проти України чи проти Заходу вони ж то роками готувалися. І, в принципі, навчання проходились, підготовка, все було зрозуміло. А що робити, коли війна йде на території Росії? Що робити, коли на, на території Білгородської області проходять рейди? Або що робити, коли наносять удари по аеродромах і, так, і також не дуже то й близько до кордону з Україною, як в Саратовській області по авіабазі Енгельс? Ще добре там Курськ, Єйськ, Морозовськ, це ще ближче. А якщо далі, на кількасот кілометрів, як у випадку з Енгельсом. І тому а, Росія не зможе перебудуватися дуже швидко, тому що їм це дуже важко, адже у них ще є серйозне навантаження на окупованих частинах України, і там знаходиться велика кількість сил і засобів, там знаходиться значна кількість П П О.
які, якби не було війни проти України, вони б, мабуть, чергували би біля тих же аеродромів, чи чергували, перекривали би зони польотів там на ен пе зе чи, чи будь-де. Ну, але вони б несли якесь бойове чергування десь на території Росії. А так на сьогоднішній день цього немає. І ви бачите, що всі заходи, які б не, не вживали, ну от можна нарахувати вже не одне доручення Путіна, особисто яке він давав а, з точки зору підвищення обороноздатності, чи то Чорноморського флоту. Я хочу нагадати, що не так давно а, Шойгу, міністр оборони Росії, висловлювався і казав, що треба відновити живучість флоту Чорноморського, вести за нього боротьбу. Не дуже то вдається. Ми ж бачимо, що а, не припиняються атаки час від часу дронами. І вони мають такий сплеск. Так, вони десь затихли, так іде підготовка до нових ударів. Як тільки Росія десь виводить кораблі і десь з'являється, одразу наносяться удари. А, чи ми бачимо, що рейд же ж уже не один раз був російських добровольців. Вони були і у двадцять третьому році, були і у двадцять четвертому, а все одно це ще є можливим. Незважаючи на те, що станом на зараз дев'ятнадцять тисяч військових російських в Білгородській області знаходяться, чи там в меншій мірі там до десяти тисяч в Курській області. Е, можна сказати, що десь тижні три тому Путін дав чергове доручення про те, що ен пе зе Росгвардія має захищати за допомогою панцирів, засобів пе пе о. Ну, після цього був е, удар по е, Куйбишевському ен пе зе і був в Татарстані удар. Тобто щонайменше два. Відповідно, якихось істотних зас-, засобів і заходів, які б допомогли Росії змінити цю ситуацію, вони не були вжиті або їх неможливо просто реалізувати станом на зараз. І те ж саме стосується ударів по летовищах, по аеродромах, по інших об'єктах. Росія готувалась, в принципі, до того, що, можливо, якісь один-два дрони десь колись залетять українські, там три, можливо. Але ну, це буде, це будуть невеликі дрони з невеликою кількістю вибухової речовини, так неприємно, ну, але, розумієте, в принципі, нічого страшного і критичного не буде. А коли вони самі звітують, що збиває пе пе о російська понад п'ятдесят дронів за, один, за, за одну ніч, ну, звичайно, я думаю, що до такого не готові. І останній приклад в цьому сенсі, який я можу навести, ну, слухайте, що ще треба говорити, якщо є факти? Якщо дрон з розміром з, з невеликий легкомоторний літак може пролетіти тисячу двісті кілометрів території Росії чи там тисячу кілометрів, і його ніхто не збиває, ну, мабуть, це теж про щось свідчить, що далеко не все гаразд там з засобами пе пе о.
А на якій, до речі, висоті вони лі- летять? Це ж не стратосфера, не якийсь там винищувач, так?
Ні, на різних. Навпаки, летять низько, щоб їх не бачили.
Так, так.
Летять на низькій висоті, щоб менш помітно. Але ж вони видають звуки, розумієте, їх же чути можна побачити, в принципі.
Угу.
Взагалі є різні дрони, є й такі, що можуть розвивати до шести кілометрів висоту. Тобто це залежить від типу модифікації. Але тут інше питання, що а, чим вище, в принципі, летиш, тим ти помітніший.